Господарі!
Земле, син Божий народився. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Добрий день, можна заколядувати?
Добрий день, будь ласка.
Відчиняйте двері, запросіть в оселю.
Вам несем в оселю новину веселу.
Чи дозволите заколядувати, щастя, радості бажати?
Колядин, колядин, я в бабусі один. Винесіть нам пирожечок та покладіть у мішечок. З руками, з ногами, щоб бігав за нами.
Коляд, коляд, колядниця, добра з маком паляниця, а без маку не така. Дай, хазяїн, п'ятака.
Сію, вію, посіваю, з Різдвом вас вітаю. Ви Христа прославляйте, частування нам давайте.
Мир вам, люди, вашій хаті. Ми прийшли вам розказати, що весь Божий світ звеселився, бо син Божий народився.
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, в кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, звеселяйте. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом, хай радість, достаток наповнить ваш дім, оселиться спокій та щастя у нім.
Христос ся рождає.
Славімо Його!
А по цьому слову бувайте здорові!
За рік діждати.
І ще прийти до вас
заколядувати!
Дякуємо, дякуємо, що завітали до нас. Дуже просимо вас і на будущий рік до нас завітати. Візьміть, пожалуйста, гостинці.
Дякую вам.
Я візьму.
Діду.
Може, що цього оркестра.
Що у нас? Сатир.
Дякуємо.
Дякуємо. Будьте здорові.
Дякуємо. Будьте здорові.
Будьте здорові, будьте щасливі.
Дякую.
Зі святами вас.
До побачення.
Тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.